Адже все з Нього, через Нього і для Нього. Йому слава навіки. Амінь. У цьому вірші Павло представляє три ключові принципи істинного поклоніння. По-перше, він стверджує «все з Нього», навчаючи нас, що все належить Богові. Цю істину викладено в найпершому вірші Біблії. На початку створив Бог небо та землю. Вираз «на початку» означає, що Бог існував до створення і є самодостатнім. Він не мав потреби ні в чому. Далі Павло пояснює, що все через нього, тобто все, що потрапляє до ваших рук, набуте не завдяки вашій силі, мудрості і здібностям, а завдяки провидінню Бога, який наділяє вас усім необхідним. Щоб зрозуміти цей принцип, вам слід відповісти собі на кілька питань. Чи самотужки ви досягли всього в житті? Своє майно ви надбали виключно завдяки власним здібностям? Пам'ятаємо про те, що все добре в нашому житті дане люблячою рукою Господа. Насамкінець Павло навчає, що все для нього. Оскільки все від Бога і через Бога, отже це все слід присвятити йому та його цілям, його справі. Замало подумки визнати, що все належить йому і все для нього. Необхідно зробити практичні кроки, віддати своє життя Ісусу та прислухатись до керівництва Святого Духа. Подібно до Павла, прославляймо Бога своїм визнанням, адже все з Нього, через Нього і для Нього. Повертаючи десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.